Друзі, з нами граючі тренери команди з Рівненщини Elixus-Хімік-Танчик, Вадим Жак. Кілька слів про сьогоднішню гру.
Доброго дня. Ну, як самі ви бачили, гра мені дуже сподобалась. Дуже приємно грати проти дійсно футзальної команди. Дуже багато видно роботи і тренерської, і хлопці біжать, і дуже багато є з домашніх заготовок і футзальних тонкощів. Ну, дійсно приємно грати проти таких команд.
На вашу думку, що саме не вдалося вашій команді сьогоднішньому поєдинку?
Що нам не вдалося, ну, бачите, ми відразу віддали якби ініціативу, адже ми, на жаль, не приїхали неповним складом, і в сьогоднішньому нашому складі наймолодшому було 36 років, так що в нас 9 чоловік і всі ветеранського віку, і десь не добігли, адже, кажу, дійсно було дуже багато заготовок, і хлопці ваші розбиралися в тих моментах, хоча могли і більше забити, дякуючи нашим воротарям і захисникам, не було більшого рахунку. Ну і ми свої моменти не всі використали. Я також хотів би подякувати самому місту Коломиї, дуже гарно приїхали, прогулялись, місто гарне, дуже приємно було знаходитися в залі, ваші вболівальники, вибачаюсь, дуже гарну атмосферу зробили. Ну і, звісно, дякую нашим ЗСУ.